Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у мене 7 вересня 2024 року і покажу вам, що в мене навишивалось і натворилось за ці дні, поки ми з вами не бачились. Отже, розпочну зі свого традиційного довгобуду, прев'ю якого лежить перед вами. Як ви здогадались, це мої совушки. Тут я просуваюсь на них не дуже швидко, але все ж просування є. Ось так повинна виглядати буде картина. І на даний момент в мене ось що я маю. На жаль, повністю вона не поміщається, тому я вам показую частинку там, де я вишивала. Якщо не забуду, я вставлю фото, що було до в попередніх відео, якщо не забуду. Ну, ось, дивіться, я вишила, ось бачите, оцю вже ялиночку. Да, звісно, тут уже воно не так, як сказати, цікаво вишивається, тому що там фон, але все одно. І зараз у мене тут вишито на цій картині 84%, майже 85%, ну немає ж 85%, ну 84%, тобто ще 16% у мене буде довгоочікуваний фініш. Ну, я намагаюсь трішки більше зараз уваги приділяти цій картині, тому що коли робота в мене йде до фінішу, у мене завжди, як вона тоді так, ну мені здається, що так довго, так мені тяжко фінішувати. Я не знаю чому, але у мене так і є, тому я намагаюся трошки більше приділяти їй часу, щоб все ж таки завершити. Ну, бачите, ось тут така ніби водичка, і ось тут такі деревця на задньому плані. Совки в мене повністю сім'я сов вишита. Все гарно, все красиво, мені все подобається. Ну, залишилось не так багато, 16%, але все ж воно є. Я вам навіть покажу, який куточок, бачите, ось з цієї сторони, оцю діляночку, це залишилося. Ну, небагато, небагато, якщо я не пам'ятаю, отаких повних 90 рядочків, якщо я правильно порахувала, ніби так. Ну що ж, були, бачите, в мене тут просування, я не пам'ятаю, на чому я вам останнє показувала.
Ніби ось таку у мене совочка тільки була вишита. Тобто, ну, цю діляночку я вишила, да, не так багато, як хотілося б, але все ж просування є. Нагадую, це схема від дизайнера Асоль, але я її трошки переробила для себе, і тут підбір бісеру саме мій. Нагадую, що, можливо, в наступному відео, або як уже завершу саму картину, я покажу бісер, який я в ній використовувала. Без значків, а просто покажу, який і де використовувала, а ви вже там будете дивитись самі, чи підійде вам, чи ні. Тому що в автора схеми набір бісеру зовсім інший. І я буду показувати з дозволу автора схеми свої номера бісеру. Так, ну, з цією роботою ми завершили. Зараз покажу вам наступну роботу, над якою я теж трішки попрацювала. Ну і наступна робота, над якою я працювала, це моя картина «Симфонія шахів». Нагадую, що це повністю авторський дизайн мій, це саме вишивка бісером на чистій тканині. Ось прев'ю лежить перед вами, і ось бачите, що у мене є на даний момент. І ось тут у мене вже вишито на цій картині 20%. Якщо я не забуду, теж вставлю картинку, що в мене було до цього. Якщо я не помиляюсь, тут я додала 20 рядочків з того моменту. Ну, красиво виходить картина, красива, така яскрава. Наскільки камера у вас передасть повне відтворення кольору, я не знаю, але дуже красиві тут кольори. Вони рожеві і тут такий плавний, бачите, перехід самих кольорів. Тобто так воно, я хотіла, щоб воно було максимально реалістично. Ну, мені здається, у мене тут вдалося це передати. Подивимося, як буде далі. Но на даний момент ось так виглядає моя робота і є 20% від усієї картини. Робота чудова, дуже мені подобається ця робота, така вона, знаєте, незвичайна, незвичайна, але класно вишивається легко, нічого тут складного такого немає. Вишиваю я зверху і до самого, ну, і отак іду до самого низу, повністю по всій ширині картини. Ну, не захотіла я по-іншому вишивати, хай буде так, мені так, в принципі, зручно. І бачите, поступово вимальовується сам малюнок. Одна шахматна фігура, ось уже інша, бачите, і все воно так красиво, все гарно. Ну, Мені подобається, я задоволена, чесно, дуже задоволена результатом. Краса, краса неймовірна. Не знаю, ж кажу, наскільки вам передає камера, але ну, мені все подобається. Це повністю моя схема, так що, якщо бажаєте, переходьте в мою групу в Telegram-каналі, і там є всі схеми, які я сама розробила повністю. Можете подивитись, можливо, вас що зацікавить. Ну, ось таку красу я теж трішки відшила, додала їй, додала тут теж трішки, все ж таки просунула. Ну і з цієї картини, мабуть, все. І зараз вам покажу, що в мене ще навишивалося. Ну і наступний сюжет, над яким я працювала, як ви здогадались, це моє зайченя в троянді. Це теж моя схема. Прев'ю ось, я так далеко забирати не буду. І на даний момент у мене тут вишито 55%. Якщо я не забуду, я вставлю теж фото, що було до попередніх відео. Я не пам'ятаю, чесно, скільки я тут додала рядочків, але ось таку красу я маю. Бачите, зайченятко вже і носик є, і глазки ось заплющені є. Розочка чудово вимальовується, така вона мені красива, така яскрава і насичена. Я ж кажу, не знаю, наскільки камера вам передає точно це все, але в житті це дуже красиво. Зайченятко дуже миле, дуже таке ніжне, знаєте, ну така милота-милота. Ну, я задоволена. Вишито вже більше половини, це мене вже радує, але ще ж чимало вишивати, тому, ну, самі розумієте, така красота в мене вийшла, вірніше, виходить, ще ж не вийшла. І ось так, бачите, там я вже тут ось скоро вже дійду до вушок, ось бачите, як на прев'ю. Там скоро вже появляться вушка, і вже як там вишиються вушка, там вже залишиться геть трошки до фінішу. Але все ж таки, ну, ось така краса. Бачите, трояндочка, вона повністю не поміщається. Давайте я так, ось так, бачите, ще ось тут скільки є. Тут така пелюсточка, ще ось така краса. Я кажу, повністю просто не поміщається, тому я вам так максимально, щоб сам сюжет було видно. Троянда дуже яскрава, дуже насичена. Ну, я задоволена. Ви знаєте, наскільки мені подобається, дуже красиво все вийшло. Так що краса просто, просто бомбезна виходить. Зайченятко таке миле, все чудово. Ну що ж, нагадую, що це теж моя схема, вишивається на рівномірці українській 25-го каунту. Якщо хочете побачити більше моїх схем, переходьте в групу в Telegram або в Instagram, посилання буде під цим відео.
Так, ну, з вишивкою бісером на цьому я, мабуть, завершу. І зараз вам покажу, що в мене ще створилося, окрім вишивки бісером. Ну, і як ви здогадались, у мене ще була вишивка бісером по дереву і трішки бісероплетіння. Розпочнемо з цієї маленької зіроньки. Бачите, на долоні вона геть маленька, вона з 10 рядочків тільки. Ось таку красуню я сплела. Це теж я сама створила схемку, і в мене на каналі є відео майстер-клас створення по цій роботі зірочки. Якщо вам цікаво, заходьте і плетіть разом зі мною. Ось така красуня, дуже така мила, ніжна, така, ну, взагалі, я дуже-дуже така нею задоволена. Вона така малесенька, така, ну, знаєте, милота і для маленьких ялинок або десь так як сувенір, ви знаєте, вона навіть на брелок може піти, але ну, тут треба тоді, мабуть, трішки іншу ниточку. Але ось така краса в мене сплелась, і нагадую, що в мене є майстер-клас по плетінню цієї зірочки. Отже, і переходимо далі. Зірочку нашу ми залишаємо. Ви пам'ятаєте, що у своїх відеопокупках я вам показувала, що купила дві такі заготовки для вишивки бісером. Це така ялинкова іграшка, і можна оформити в будь-якому своєму стилі, як хто забажає. Ось, бачите, артикул самої цієї заготовочки, ось він. У мене їх було дві. Я вам показувала і показую вам результати своїх трудів. Так, по-перше, ось оцей будиночок. Ось така краса, я не знаю, чи добре вам видно, бачите, вони в мене вже повністю склеєні. Дах будиночку я ось такий зробила. Я хотіла, щоб було, знаєте, ніби як черепичка на даху. Ось таку красу я створила, бачите, з віконечками, з ялинками, з новорічними ніби і прикрасами. Ось так виглядають боковинки. Ну, боковинки у мене однакові, як ви бачите. І задня стіна, і передня стіна тільки відрізняються. Ну, ось тут теж такі ніби трішки прикраси, такі бра наружні, і віконечко таке, типу, знаєте, як вихід на терасу. Ну, ось так. Так я це побачила, так я собі це створила. Я задоволена, мені подобається все, що в мене вийшло. Єдине, в мене ось тут я саму оцю стіну, в мене тут неоднорідний колір. Тут у мене мікс кольорів із 46 112, 46 113, 47 112, і 46-102. Тобто у мене тут цілий мікс. Я хотіла, щоб воно не виглядало однорідним, а щоб воно було так, знаєте, ну, з такими ніби трішки переливами. І я не знаю, чи вам камера це передає, чи ні, але воно дійсно неоднорідне. Ось тут, мабуть, видніше, бачите? І воно так чудово виглядає. Ну, класно, мені подобається, як вийшла така, знаєте, фактурна стінка вийшла. Ось такою черепичкою ще шнурочок я сюди не робила, тому що не знаю, чи потрібен він мені буде. Ну, ось такий один будиночок. І ось показую інший будиночок. Тут я вже хотіла, щоб цей будиночок виглядав як кирпичною стіною. Теж не знаю, наскільки вам передає. Ось тут, бачите, такі наче кирпичики. Ну, скажу чесно, тут я трішки сніг на даху піддивилася у нових заготовках чарівної країни. От я взяла, чомусь я в цьому будиночку не додумалась сніг зробити. Ну, не знаю, <laughs> щось, ну, не додумалась і все. А в чарівної країні вже побачила, що в них на даху є сніг. І мені захотілося у цьому зробити теж. Бачите, такий сніжок я зробила. Ось такі кирпичики я зробила, підібрала під свій стиль, як мені подобається, щоб воно було так, знаєте, щоб оці проміжки були, але щоб вони не кидались прямо так в очі. От і мені здається, що я добилась того результату. Ось так одна боковушка, ось так задня стінка виглядає, бачите, теж з ялинковими прикрасами, сніжком і ось так інші два віконечка. Ну, класно, мені подобається, такі в мене будиночки вийшли, я в захваті. Ще я не знаю, я хочу ще докупити в чарівної країни їхні нові будиночки, але не знаю, коли це буде і чи буду я докупляти. Мені ніби й хочеться, ніби й не хочу, ну не знаю. Ну, ось така краса, бачите? Ну, я задоволена, дуже класно, мені подобається, такі кирпичики вийшли, знаєте, кирпичний будинок ніби. І при цьому оце віконечко теж я піддивилася, і оці у чарівної країни. Ну, класно, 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 класно. Ну, ось така краса, все мені подобається, так що якщо бажаєте щось так створити, будь ласка, купляйте заготовки. Я думаю, що вам сподобається. Ну, в мене тут єдине, з кирпичиками я дуже довго підбирала саме кольори і фактуру бісеру, яка б мені сподобалась і придало саме так, як я це хочу. Тому що, Якщо брати кераміку, не знайшла я кольору такий, який би мене задовольнив. Ну, ось так. От я так створила, отак я це побачила, і найбільше мені оцей результат сподобався, то я вже так і вишивала. Я не знаю, чи передає вам камера, наскільки передає оці кирпичики. Бачите, ну класно, воно класно виглядає, так взагалі. Ну, фактурно, фактурно, красиво, і всі будиночки у мене вийшли різні, бачите, і дахи різні. Ну, ось так. І тут фактурний, і тут фактурний, і все дуже класно. Я задоволена результатом. Ну, вишивалось воно трішки довше, тому що у готових заготовках, готових будиночках, то там вже ж все є і вишивається менше. А в цих ж повністю все вишивалось. Все, бачите, дно будиночка, я все склеїла їх, ніби нормально склеїла. Ну, якщо потрібно буде, то я їх потім ще підклею. Ну, думаю, цього вистачить. Ну що ж, ось таку красу я створила. Маю надію, що показала вам все, що я навишивала, все, що я навишивала на тканині, все, що навишивала на дереві. Трішки показала із своїх бісерну таку малечу, яку я створила. Ну що ж, ніби все показала і розказала все, що хотіла. На цьому і буду завершувати. Ще раз дякую, що продивились моє відео до кінця. Дякую, що були зі мною. Не забувайте, будь ласка, за вподобайки, підписуйтесь, залишайтесь зі мною і дивіться мої відео. Ще раз дякую вам, мирного неба нам всім і до зустрічі!